Соціальну допомогу в Івано-Франківську можна отримати, не зважаючи на війну. Це стосується і оформлення статусу ВПО, і допомога військовослужбовцям, і надання соціальних послуг та оформлення субсидій місцевими мешканцями.
В 2022 році до Департаменту соціальної політики загалом надійшло 169 тисяч 533 звернення. Зупинюсь на тих, яких було найбільше. Зокрема, це з питання обліку внутрішньопереміщених осіб 21 тисяча 235 звернень, з питань призначення допомог внутрішньопереміщеним 33 тисячі 539 звернень, видачі гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним 33 тисячі 379 звернень і видачі наборів продуктових мешканцям нашої громади 7989 звернень.
З лютого змінюються адреси, за якими можна подати документи на отримання матеріальної допомоги. Тепер бігати містом і вистоювати кілометрові черги у школах та управлінні соцзахисту не доведеться. Все можна буде оформити у відділеннях ЦНАПу.
6 лютого 2023 року всі матеріальні допомоги, і що стосується осіб, яким виповнилося 70+ до дня народження, особам з інвалідністю першої, другої групи, дітям військових, військовим без статусу учасника бойових дій, пораненим військовим і часткове відшкодування вартості придбаного котла буде надаватися у всіх офісах Центру надання адміністративних послуг, в тому числі в ЦНАПі на Незалежності 9. Тобто, прошу звернути увагу, 6 лютого на Франка 19, школа номер 5, прийом громадян більше здійснюватися не буде, в тому числі і в відділі звернень теж. Тобто громадяни будуть мати можливість звернутися в будь-який офіс, подати документи, ці документи будуть зареєстровані і направлені в роботу в Департамент соціальної політики.
До речі, у центральному ЦНАПі без жодних черг приймають і військовослужбовців. Богдан Питель каже, спеціальні працівники займаються виключно оформленням допомоги на оплату комунальних послуг і виплатами родинам загиблих захисників. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.